Всім мої вітання, мої любі, всім вітання. Їду якраз на 2:30, їду на нігті записана. Сонце так пече і вітер. Якесь таке вже, знаєте, ніби вже відчувається, що то осіннє. Ось сонце пече, але осіннє вже є. Їду, їду, бо я спішу. Потім вам ще щось, може, зніму, покажу. Всім вітання, мої хороші, всім вітання. Поправлюся трохи, бо вітер страшний на дворі. Хочу вам сказати, що була я у майстра тоді. Ну, в нього там трошки якісь, там, знаєте, як, ще має дві машини, ще в нього щось там родичі щось прихворіли, але сказав, що обов'язково мені машину ту зробить, другу. Ну, бо мені зле без тої машини. А я їду, бо записана на 2:30 на нігті. І що? І мушу зробити. Мушу зробити то, що я... То, що мені поламалося, о, що я хотіла казати. Мені повідслоювались, поламались трошечки, і я мушу переробити. То я зараз поїду. Це шлея, то та шлея мені мішає, то та шлея мені мішає. Поїду і зроблю. Швиденько, я зараз за пару хвилин я буду в неї. Довго там не буду, може, ну, до години часу. Бо чоловік косить, має косити, ще не косить, але має косити город, бараболь треба копати. <laughs> Поки погода. Мусив копати бараболь, поки погода, треба це зробити. Їду. Їду, світло включу. Світло включу. У нас тих хлопців може бути, можуть мене часом спинити. Вони не пиняють. Вони не пиняють. Мене не пиняють ніколи, але хто його знає. Не на роботі. А я їду. І що? Куди ти їдеш? Прямо. Прямо. Ай. Зараз так напряму, знаєте, поїду і все. І буду там. Добре. Так, я приїхала, але я стала тут коло церкви, знаєте, я щоб машину поставила в холод, вже не ставала на тій дорозі. Там дуже пекло, нагріється машина, що закипить. І я стала тут трошки В холод і йду просто до неї. Вже якраз така година, що мені підходить. Бачите, тут церква з цього боку, тут базар, від базару, а тут церква. Ну і я йду сюди, там в мене є, там записано. В базарі там є такий салончик, і я йду туди. Все, мої дорогенькі, зробила. Аж чуть не заснула. Спати хотіла, і її вже сфотографувала, вже зняла її, в TikTok закинула ту Юлю, таку файну дівчинку. Чуть не заснула. Їду додому. Чоловік сказав, щоб взяти бензини. Другий раз він що завтра буде косити, завтра неділя. Видите, чисто спати <laughs> хочу. Може, завтра відправлю посилки і тоді візьму бензин. А так буду їхати. Все. Приїду додому, ще щось вам покажу. Знаєте, що щось куплю в магазині, якісь булочки, напевно, що. І все. Так? Напевно, що якісь куплю булочки і їду додому. Щось якась я нині якась така, як ніби зварена, ніби мені щось бракує. Так? Так? Бракує? <laughs> Все, купила. Нічого такого не купила. Купила на бутерброди. Сира купила ще, бо я так частенько такого домашнього, знаєте, коров'ячого. Купила багет, хліб і печень. І все. Нічого не хочу, ні. Нічого не хочу пекти, нічого не хочу робити. Абсолютно. Нема кому. Я маю доброго чоловіка, він каже, не хочеш, не хочеш, бери йди лягай та відпочивай. І все. <laughs> Їду я. Я так і роблю. Я так і зроблю. Так, отак. Давай, там ще зараз косити на той во. А там що є вогірки? Мене так піджелудочно почало боліти. Іду зірву тут ті решти персики, бо вони облеті. Вже в остатніх ніхто не хоче. Не знаю. Обрізав трохи. Там донька чи та, обрізала чисто виноград, а він наполовинку, так? А той що каже? Той виноград, ай-яй-яй. Той білий. Ну, цей нічого, файний.
Нічого, а той ніс не каже.
Той ніс не каже?
Ні.
Ну. Каже, що ще не пропав, ні? Чи пропав?
Не пропав, але Хоче пропити.
Але пропадає. Ну так хто ти вже зараз кропить? Що ти, про що ти мову ведеш? Ну, хто зараз кропить? То вже все, зараз нічого не кропить. Ну. От мене так піджелудочна почала боліти, чи що мене болить, не знаю. Щось мені бракує.
Ой, холєра ясна, який він квасний. А він чого такий квасний? Чуєш, а тут то відчотка. Ай-яй-яй. Боже, яке квасне. Боже, яке квасне. Аж мені недобре стало. Йду, возьму, щось би я обірвала той. Тут є персики ще. До решти, ящичок чи що? А що з ящичка? Потому що з ящичка вибираю медничку, аби ти поставила до холодильника, ні?
Ну, зразу мідничку.
Фу. Ай-яй-яй, яке все недобре. Можна зразу в медничку. Добре, йду, виберу. Осінь. Осінь, мої дорогенькі, вже осінь. Знаєте? О, маєте вам квіточки, ще квітки ті вливати, щось мені так не болить, щось не знаю. А во, падуть персики. То щось і лишило ще їх там трохи. І падуть, як болото. Знаєте, треба зірвати. Треба зірвати. І, ну, щоб не пропали, ще комусь сідасть, ні, не, ще хтось з'їсть, як має пропасти. Щось дергає ту пилу, щось дергає ту пилу, та пила годиться. Чи поломиться, так і буде, щоб косити бараболі, не знаю. Не знаю. Зараз я зірву ті персики і бігом піду повливаю. Ще тут навколо ті, навколо влію цих трохи квіток. Ой. Знаєте, злиться чоловік, що ой, дав криля моркву, а крилє здулося вже все. Вже здулося, вже щось задумало. Ні, він каже, вже щось задумало. Ну, та задумалося, та воно ще що? А він каже, о, морква ще змарнує. Все змарнує, не лише й морква. Щось і морква лише змарнує, все ще змарнує тут. На другий рік нічого не садимо. Нічого не садимо на другий рік, раз всі марнує. Правильно? Нічого не робимо на другий рік. Що всі змарнує, то на що та праця? Робимо як <laughs> коні, а толку мало. Зараз покажу вам, зібрали цибулю. Дочка каже, я так всі змучила, цибулю зібрали в сітки. Ну і фактично, а та цибуля ми її з'їмо, а продавати її нема за що. У нас на базарі 15 гривень кілограм ніхто не бере. Абсолютно ніхто навіть не питає за цибулю. Кожного є. Цибулі безкоштовно. І морква так само.
Бачите? Бачите, кілька сіточками. Дехто скаже, знаєте, є такі люди, що так, ну, що їдять цибулю, в них йде. І зараз кажуть, та що це тої цибулі є? Це для людей, котрі їдять. І для родини, кого є. А в нас цієї цибулі для чого? Для чого? От ми цей ящичок будемо їсти як до Різдва. О, до Різдва. І ще один після Різдва. А ось цим що робити? От таке во. Шкіри натягнув. Ті шкіри треба здати. І шкіри безкоштовно у нас по 80 гривень кілограм. А вони вже, ой, коротше. Коротше, таке во, трохи позамітали тут, трохи позамітали, ящики поскладали ті від персиків, ну, можливо, сливки ще зірвесі. Та кілька там тих сливок. Ну, отако. Вазонки. Ті квітки, мається на увазі там на вулиці вже. Та й сі треба під цим під навісом улити, але сів передлию. Щось кусає, чи щось сідає, чи що за біда. Я не знаю. Отако перевертаю, знаєте, навіть не чекаю, щоб літи з тої лійки. Що вона щось? Забилося, забилося травою, ні? Бо я так перевернула і забилося. Посидиш тут, почекаєш, щоб зайшли.
Ну, та кури ще не дежурять.
Ті кури ще не дежурять?
Та ні, то не видиш, таке що немає.
А, ні, маю на увазі, старі сі, а ті молоді, не знаєш.
А, ті ще тим більше.
А,
Самі перші йдуть на банта, це старі.
та?
Так.
Ну, добре.
Прийшов антициклон.
Ще така, каже чоловік, що ще буде така жара у нас на той тиждень, цілий тиждень 30-32 градуси. Я кажу, може би бараболі викопали. А він каже, що така буде сильна жара. А після тої жари що буде? Дощ? А, далі не знаю. Ага. Машинка та, як називає, пила йому щось одна вмерла, другу має, та, щоб косити, газонокосілка, чи як вона се називає, та пила його. Все, мої дорогенькі, все. Іду. Рішили персики нині не рвати, бо той, що зірвала, хотіла попробувати, попробувала, а він трохи твердоватий, знаєте. А кілька там тих персиків зірветься. 1, 2, 3, 10 впаде, а 20 сі збереже. Не буду рвати, маю йти, посуду пакувати, то йду робити свою роботу, бо вже вечір і так. От бачите що? Йду трошки скорше до хати, бо маю ще попакувати посуду, можливо, завтра замовлення, що жіночки позамовляли, місяць вже зійшов. Бо, може, завтра передам. Знаєте, перешлю через нову пошту. Та й того так йду. Але я кажу, я впріла. Я впріла, вже мені душно, бо він каже, бо то горячо і зранку роси не було. Знаєте? Добре.
Все. А на тому буде все. А ви залишайтесь здоровими. Будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всього вам доброго. Всім пока. Всім пока.